Вітаю, мене звати В'ячеслав Шевченко, я засновник клініки «Славія». Сьогодні хочу розказати вам про шлях, який проходить кожен пацієнт від ресепшена до здорової посмішки. Ми це називаємо шлях пацієнта в клініці. Перший контакт пацієнта з нашою клінікою відбувається по телефону. На телефонні дзвінки відповідають адміністратори. Під час телефонної розмови адміністратори збирають ваші скарги для того, щоб визначити, до якого лікаря краще вас записати. Адміністратор зможе зорієнтувати вас по вартості візиту та допоможе підібрати клініку, яка буде більш зручна для вашого відвідування. Коли ви вже до нас прийшли в клініку на визначений час, вас зустрічає адміністратор на рецепції. Після цього ви заповнюєте анкету, в якій є декілька простих, але для нас дуже важливих запитань про ваш стан здоров'я, про досвід перебування в інших клініках і про хід лікування. Ця інформація дуже важлива для лікаря, щоб зрозуміти, процедури, які ми будемо для вас проводити, будуть безпечні для вашого життя та здоров'я, чи може щось потрібно підкоригувати. Тому не нехтуємо важливістю заповнення анкети про ваше здоров'я. Важливо зазначити, анкета заповнюється при першому візиті в клініку. В подальшому вона прикріплюється до картки пацієнта і зберігається там весь час. Але про це ми більш детально поговоримо далі. Якщо ви завітали в нашу клініку з дітьми, це не страшно, тому що під час лікування ваша дитина може розважатись в дитячій зоні під наглядом адміністратора. Після всіх попередніх етапів, коли ми заповнили анкету, випили чай, каву, трошечки адаптувались до клініки, далі вас зустрічає асистент і проводить від ресепшену до кабінету лікаря-стоматолога. Асистент буде поряд з вами протягом всього процесу лікування. І в кабінеті лікаря, і якщо потрібно буде зробити якісь додаткові дослідження, такі як рентген, або сканування, або фотопротокол, асистент буде супроводжувати на всіх цих етапах, не залишить вас без уваги. Ось нарешті ми в кабінеті лікаря-стоматолога. Перша розмова розпочинається не в стоматологічному кріслі. У деяких пацієнтів є страх стоматологічного крісла, тому в нашій клініці є спеціально відведені місця для розмови пацієнта з лікарем в більш розслабленій обстановці, де пацієнт може повноцінно розказати про свої скарги і про свій анамнез захворювання. Вже після цієї розмови з лікарем проводиться перший огляд ротової порожнини. Під час огляду ротової порожнини проводиться первинний фотопротокол. Чому внутрішньоротовий фотопротокол – це важливо? По-перше, для пацієнта більш зрозуміліше його проблема, якщо він бачить її не на моделях, не на малюнках, а на фотографіях своїх зубів. По-друге, фотопротокол завантажується в базу даних, карточку пацієнта, і потім ми можемо спостерігати динаміку лікування через певний час. По-третє, даний фотопротокол дає можливість контролювати якість лікування, яке проводиться в нашій клініці. Через тиждень, через місяць, через рік, через декілька років ми можемо відкрити наші фотографії і порівняти результат до та після. До речі, є проблеми, які потребують динамічного спостереження з певним часом. І фотопротокол допомагає нам зафіксувати проблему в її початковому стані і спостерігати за нею далі. Наступним кроком після фотопротоколу є рентгенівське дослідження або дослідження КТ. Ця процедура дає можливість побачити проблеми, які розвиваються в кістці під зубами, що не можна побачити простим поглядом. До речі, якщо у вас є якісь знімки, які були зроблені до відвідування нашої клініки, навіть декілька років тому, це теж буде дуже важливим, якщо ви принесете їх в клініку, ми їх завантажимо в карточку і зможемо подивитися в динаміці, як було декілька років тому і зараз. Після цього асистент проводить вас до кабінету лікаря, де ви продовжуєте спілкування з лікарем. Під час цього спілкування лікар визначає об'єми лікування, вартість лікування, попереджує про ті процедури, кількість відвідувань, які вам потрібно буде зробити для того, щоб вирішити вашу дану проблему. І можу вас запевнити, що не почнеться лікування без плану лікування. План лікування є дуже важливим етапом, так як пацієнт повинен обов'язково до лікування розуміти, скільки йому потрібно буде витратити на це грошей. Якщо лікар не дав вам план лікування, ви його не підписали і не ознайомились, ви можете не платити за те лікування, яке було вам проведене. Отже, так поступово ми підійшли до самого процесу лікування. Тобто адміністратор вас зустрів, ми зібрали анамнез вашого захворювання, лікар оглянув, зробив внутрішньоротовий фотопротокол, склав план лікування, на основі чого ви будете подалі лікуватися, і приступає безпосередньо до лікування. Лікування повинно бути безболісним. Один із страхів пацієнтів – буде боляче. Ні, не буде боляче. Обов'язково, якщо є певний якийсь дискомфорт, ви повинні про це сказати лікарю. Є дискомфорт, ми його вирішуємо. Після процесу лікування ви повертаєтесь на ресепшн до наших прекрасних адміністраторів. Вони вас розраховують, записують на наступні візити. Якщо потрібно, ставлять нагадування, коли вам потрібно з'явитися в клініку. Ви про це теж не повинні думати, тому що наша CRM-програма, наші лікарі ставлять нагадування через певний час, щоб вам зателефонували. Але краще, щоб ви зазначили адміністратору, в якій формі спілкування вам зручніше. Чи це будуть телефонні дзвінки, чи це буде спілкування в месенджерах.
Коли відкривалась клініка Славія, основним принципом було: лікуємо пацієнтів як своїх рідних. І наш девіз – це як зустріч з друзями, тільки трошки корисніше, працює.